Я пізнаю світ, урок 189, тиждень 21. Тема «Твої відкриття. Множини, перетин множин». Перегляньте відеолист від Центаврика на початку уроку. Увага!
Добрий день, друзі! Ви вже добре знаєте, що таке множина та її елементи. Також ви вмієте позначати множини, зображувати їх графічно у вигляді кругів Ейлера. Знаєте, як визначити, чи є множини рівними. Сьогодні поглибмо свої знання і потренуймося знаходити перетин множин.
Відкрийте сторінку 37 у підручнику та за картою знань пригадайте все, що ви вивчали про множини. Поверніться на сторінку 32 у підручнику та виконайте завдання від Аї. Є дві множини. А – множина чотирикутників та Б – множина синіх фігур. Використовуючи заготовки на сторінці 47, розташуй геометричні фігури по відповідних множинах та визнач, які фігури розташовані на перетині цих множин. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, якщо відомо, що множина А – це множина чотирикутників, а множина Б – це множина синіх фігур, то на перетині двох множин будуть розташовані лише дві фігури. Це в нас синій прямокутник та синій паралелограм. Попрацюйте із завданням 4. Визначте та зафарбуйте перетин множин А, Б і С. За наведеним рисунком дайте відповіді на запитання. Перетин множин АБ, перетин множин БС, перетин множин АС, А перетин всіх трьох множин? Чудово! Тепер дайте відповіді на запитання, скільки трикутників містить множина А? Ось ми бачимо множина А. Так, правильно, 5 трикутників. Скільки трикутників містить множина Б? Молодці, множина Б містить 6 трикутників. А множина С, ось ми бачимо. Правильно, множина С містить 7 трикутників. Скільки трикутників на перетині множин А і Б? Ось ми бачимо перетин множин А і Б. Так, лише 2 трикутники. На перетині множин А і С також бачимо 2 трикутники. На перетині множин Б і С. Молодці, також 2 трикутники. А скільки трикутників на перетині трьох множин? Так, це один трикутник. Запишіть. Чудово! Розв'яжіть задачі, використовуючи круги Ейлера. Зі 100 дітей на сноуборді катаються 30, на скейтборді 28, а на роликах 42. На скейтборді та сноуборді вміють кататися 8 дітей, на скейтборді та роликах 10, сноуборді та роликах 5, а на всьому зазначеному 3. Скільки дітей не вміють кататись ні на чому з названого? Отже, для того, щоб розв'язати цю задачу, спочатку потрібно назвати множини. На чому катаються діти? Правильно, на сноуборді, скейтборді та на роликах. Це ми можемо і позначити на множинах. Ролики, скейтборд та сноуборд. І можемо біля них, біля цих умовних позначень написати, що на роликах вміють в нас кататися 42 дитини, на скейтборді 28, а на сноуборді 30. Ось таким чином можемо записати. Можна ще взяти в дужечки, показати, що це загальна кількість. Що відомо ще з задачі? Так, що на скейтборді та сноуборді вміють кататися 8 дітей, на скейтборді та роликах 10, сноуборді та роликах 5. Але на всьому зазначеному 3. Тобто і на роликах, і на скейтборді, і на сноуборді катаються троє дітей. Тому 3 ми позначимо ось у об'єднання всіх трьох множин. 3.
Далі відомо, що на сноуборді 30 дітей. Знаходимо сноуборд 30 дітей, так? Але відомо, що скейтборд та сноуборд 8 дітей. Тобто перетин множин сноуборд і скейтборд ось тут буде 8, так. Якщо із них троє вміють кататися на всьому зазначеному, то ось тут буде 5, так. Тут буде 5 дітей, які будуть кататися і на скейтборді, і на сноуборді. Далі відомо, на скейтборді та роликах 10. Шукаємо скейтборд та ролики 10. На перетині множини ролики скейтборд ось тут буде 10 дітей. Якщо троє з них уже записано, то лише на роликах і скейтбордах буде семеро дітей. Так, ось тут має бути 7. А відомо, що на сноуборді та роликах 5. Перетин множин ролики і сноуборд 5. Так, то лише на роликах і сноубордах буде кататися двоє дітей. Тепер можна визначити, скільки ж дітей катаються лише на роликах, лише на скейтборді і лише на сноуборді. Яким саме чином? Адже відомо, що на роликах уміють кататися 42 дитини. Із них це 7 дітей, які катаються і на роликах, і на скейтборді, троє дітей, які катаються на всіх трьох видах, тобто на роликах, на скейтборді, на сноуборді, і двоє дітей, які будуть кататися на роликах і сноуборді. Тобто 42 у нас це повністю сума всього кола, тобто ролики, де входить у нас і 2, і 3, і 7, ці числа. 7 додати 3 – це буде 10, додати 2 – 12. Отже, 12 дітей уміють кататися, крім роликів, і на скейтборді, і на сноуборді. А всього на роликах 42 дитини. То лише на роликах будуть кататися, так, 42 відняти 12, адже 7 додати 3 додати 2 це буде 12, буде 30. Отже, лише на роликах катаються 30 дітей. Таким самим чином знайдемо, скільки дітей катається лише на скейтборді. Так, 7 додати 3 – це буде 10, додати 5 – це буде 15, а всього 28. То скільки сюди потрібно записати? Так, 28 відняти 15 і буде 13. Знайдемо так само на сноуборді. Знову беремо лише сноуборд. Сюди в нас входять числа 2, 3, 5. 2 додати 3 – 5, додати 5 – це 10. А разом 30, тобто 30 відняти 10 буде 20.
Ось таким чином запишемо. І тепер потрібно дати відповідь на запитання, скільки дітей не вміють кататися ні на чому із названого, адже всього 100 дітей. Тобто для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно всі ось ці числові дані, які знаходяться у кругах Ейлера, їх потрібно додати. Так, до 30 додати 20, додати 13, додати 7, додати 2, додати 3, додати 5. І скільки це буде? Так, це буде 80. Отже, 80 дітей вміють кататися і на роликах, і на скейтборді, і на сноуборді, а всього 100 дітей. Так скільки дітей не вміють кататися ні на чому з названого? Так, 100 відняти 80 дорівнює 20. Отже, 20 дітей не вміють кататися ні на чому з названого. Таким самим чином розв'яжіть задачу Б. Діти прочитали 26 книг. 4 з них прочитали й Петрик, і Ромчик. Натомість Галинка прочитала 7 книг, яких не читали Петрик і Ромчик, і 2 книги, які читав Петрик. Петрик прочитав усього 11 книг. Скільки книг прочитав Ромчик? Для того, щоб розв'язати цю задачу, потрібно знову ж таки використати круги Ейлера та позначити множини. Скільки дітей було? Так, троє дітей. Це Петрик, Ромчик і Галинка. Тому так само і підпишемо Галинка, Петрик, Ромчик. Всього діти прочитали 26 книг. 4 з них прочитали й Петрик, і Ромчик. Так, тобто об'єднання саме Петрик і Ромчик, ось тут ми напишемо 4. Далі відомо, що Галинка прочитала 7 книг, яких не читали Петрик і Ромчик. Так, позначаємо на множині Галинка, але на тому місці, де лише Галинка 7 книг. І відомо, що вона ще прочитала 2 книги, які читав Петрик також. Так, тобто об'єднання множин, де буде Галинка і Петрик, тут 2 книги. Відомо, що Петрик прочитав усього 11 книг. Ось бачимо, Петрик прочитав 11 книг. Ось тут можна біля нього написати 11 книг. То скільки книг прочитав Петрик лише один? Якщо дві книги він прочитав разом із Галинкою, тобто ті книги, які й Галинка читала, і ще 4 книги прочитав ті, які читав і Ромчик. Правильно, 4 додати 2 – це буде 6, а всього він прочитав 11 книг. Так, 11 відняти 6 дорівнює 5, тобто 5 книг прочитав Петрик, ті книги, які не читала ні Галинка, ні Ромчик.
І тепер увага! Запитання, скільки книг прочитав Ромчик, і відомо, що діти прочитали 26 книг. Так, потрібно ці числові дані у кругах Ейлера додати між собою. 7 додати 2 – це буде 9, 5 додати 4 – 9, 9, 9 – 18. А прочитали діти всього 26 книг. Правильно, 26 відняти 18, і це буде 8. Отже, Ромчик прочитав 8 книг, які не читали ні Галинка, ні Петрик. Але запитання, скільки книг прочитав Ромчик? Він прочитав 8 книг, які не читали Галинка і Петрик, і прочитав ще 4 книги, які читав і Петрик також. Так, то всього Ромчик прочитав 12 книг. Запишіть розв'язання. Чудово! Перегорніть сторіночку. Поміркуйте та дайте відповіді на запитання. Скільки лап у двох ведмежат? Правильно, 8 лап. Коли доба коротша, узимку чи влітку? Молодці, ніколи, адже доба є однаковою. Козаку на імення Чугуєвець зараз 37 років. 3 роки тому він був на 2 роки старший від свого побратима Поліщука. Скільки років Поліщуку зараз? Правильно, 39 років. Перегляньте відеофрагмент та назвіть козацькі музичні інструменти.
Самі танцюють, і земля танцює, і ліс, і вода танцює. Увесь день музики будуть грати, і весь день запорожці будуть танцювати. Зі згадок старожилів. Це литаври або ж тулумбас, військовий інструмент запорожців, звук якого наводив жах на ворога. Музику, що бив у литаври, називали довбишем, а сам інструмент робили так: натягували шкіру на звичайнісінький казан.
Бандура – один із найяскравіших музичних інструментів козацької епохи, належить до струнно-щипкового типу й має близько 58 струн. Сьогодні це один із найупізнаваніших символів України. Споріднений до бандури інструмент – кобза. Козаків, які грали на кобзі, найуправніше називали кобзарями. Кобзарі складали думи й пісні про героїчні вчинки своїх побратимів та їхніх ватажків і співали їх під акомпанемент подруги кобзи. Кобза має набагато менше струн, ніж бандура, не більше 12, а грають на ній, як на гітарі. Колісна ліра – старовинний струнний смичковий музичний інструмент, у якому роль смичка виконує колесо. Музиків, що грають на лірі, називають лірниками. Сурма – старовинний козацький дерев'яний духовий музичний інструмент козацької військової епохи. Грали на ньому сурмачі. Різновидів уже відомої тобі сопілки чимало. Цей витончений і водночас грайливий інструмент також належав до оркестру козацького війська.
Назвіть козацькі музичні інструменти. Чудово! Порелаксуйте з композиції «Запорізький марш» в обробці Віктора Гуцала, українського композитора та диригента.
Пригадайте, що ви знаєте про логіку. Визначте обсяг наведених понять, загальне воно чи одиничне, та позначте одиничні поняття. Музичний інструмент, бандура, томати, запорізький марш, помідори, Віктор Гуцало, множина, геометрія. Чудово! Прочитайте винахідницьку задачу та розв'яжіть її. Томати чері відрізняються від інших сортів помідорів маленьким розміром. Для прикрашання святкових страв їх зазвичай розрізають навпіл. Справа ця тривала й копітка. Як можна прискорити сервірування й одним рухом розрізати рівно хоча б десяток чері? Пригадайте алгоритм розв'язування винахідницької задачі. Спочатку прочитайте та проаналізуйте текст задачі. Виявіть та сформулюйте суперечність між реальним станом об'єкта і бажаним. Сформулюйте ідеальний кінцевий результат, тобто визначте найкращий результат, якого прагнете досягти. Витрати мають бути мінімальними. Запропонуйте декілька варіантів досягнення ідеального кінцевого результату, оберіть найкраще рішення та запишіть розв'язання цієї задачі. Поставте відео на паузу та спробуйте розв'язати подану задачу за алгоритмом. Отже, якщо бажаєте мати на столі красиві страви, то мусите порізати чері, щоб прикрасити салати. Але це тривала робота, можна не встигнути. Якщо страв не прикрашати, то можна зекономити багато часу та зусиль, але стіл не виглядатиме святково. Об'єкт має бути й стіл має бути святковим, і сервірування швидким та невиснажливим.
Ідеальний кінцевий результат. Слід покласти чері на тарілку. Зверху легенько протиснути іншою, провести гострим ножем між тарілками. Одним рухом чері будуть розрізані навпіл. Молодці! Так тримати!